Світшот перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень. Чоловічий ватник з капюшончиком. Розмір 182. Чоловічий капюшон Nike. Розмір 2XL. Жіночий. Розмір XL. Ще один жіночий. 2XL. Жіночий з замочком. Розмір 46. Жіночий з капюшоном. Коротенький. Розмір М від Zara. Чоловічий ватник. Розмір 36. Чоловічий з капюшончиком на замочку. Розмір М. Жіночий з капюшоном, розмір S. Чоловічий, розмір L. Жіночий з капюшоном. Розмір XL. Жіночий розмір 44. Жіночий легесенький, розмір XL. Ще один легесенький жіночий з замочком. Розмір 52. Жіночий батник з капюшончиком. Розмір М. Чоловічий. Розмір 2XL. Жіночий під шию. Розмір М. Чоловічий на замочку. Розмір XL.
Що, це може туди нести?
Чоловічий з капюшоном. Розмір XL.
Воно правда.
Чоловічий з капюшончиком, розмір XL. І останній жіночий ватник, розмір 2XL.
Ну так.
Нагадую, це був світшот. Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950.